Вітаю вас на Все росте! Щоб ваші рослинки дійсно дуже гарно розвивалися, пишно квітнули та гарно плодоносили, потрібно постійно підживлювати їх. І для цього варто використовувати тільки якісне добриво. Тому сьогодні я вас хочу познайомити з добривом Плантон від польського виробника. Це дійсно дуже класне, сучасне, мультикомплексне добриво. І так, Плантон W – добриво для багаторічних квітів. Плантон Z – це добриво для декоративно-листяних рослин. Плантон R для троянд. Плантон S для петуній та сурфіній. Плантон П для томатів, а також можна використовувати і для перців. Плантон Л для лаванди і Плантон Б для чорниці. Всі добрива розфасовані по двісті грамів, ось такі зручні зіп-пакети. Це водорозчинні комплекси, тому перед використанням потрібно їх розчинити у воді. На десять літрів беремо одну-дві чайні ложки цього добрива. Також можна зробити з цього, цього пакету такий концентрований розчин, розчинити двісті грамів у літрі води і потім цей концентрат додавати на десять літрів п'ятдесят мілілітрів. Дбайте про свої рослинки разом з нами. Замовляйте на Все росте!